Друзі, вітаю! Це канал «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити найголовніше тут. Мене звати Анастасія Федор, і сьогодні з нами Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт. Дмитро, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, давайте розпочнемо із гарячої точки, тому що зараз дуже багато інформації зі Сходу України йде, зокрема, Deep State, моніторингова ініціатива, повідомила двадцять дев'ятого січня, що Благодатне захопили, власне, бачили різні світлини ми і від окупантів, що, мовляв, все захоплено. На вашу думку, що там зараз відбувається? Чи не така сама зараз історія, зокрема, як з Соледаром, що кажуть, що повністю захопили, але насправді ми розуміли, що ще йшли довгі бої, і наскільки важливе дійсно це місце було би для нас?
Ну, давайте почнемо з того, що повідомлення Інституту вивчення війни про те, що наступ росіян почнеться у лютому, на початку березня, він не відповідає дійсності. Саме події на Донецькому і Луганських напрямках свідчать про прямо протилежне. Причому про те, що наразі активізація військового протистояння відбувається по чотирьох напрямках одночасно. Якщо раніше ми з вами обговорювали е, події на фронті, це виключно Бахмутський напрямок, то тепер ми е, констатуємо намагання російської армії продавити українську оборону на декількох ділянках. Причому мовиться не просто е, про зміну тактики, але й головне – контингенту. Якщо раніше основною ударною силою було П В К «Вагнер», то наразі це елітні частини Збройних сил Російської Федерації, в тому числі і на Бахмутському напрямку. Це я, щоб ми розуміли, чим пов'язане просування росіян в районі Благодатне. Попри заяву Пригожина про те, що в районі Соледара воюють виключно члени П В К «Вагнер», це не відповідає дійсності. Введено в дію підрозділи повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Тепер по Благодатному. Дійсно можемо підтвердити факт, що населений пункт знаходиться під контролем окупантів. Крім того, захоплена Краснополівка, і наразі окупанти намагаються просуватися в напрямку населеного пункту Сако-Іванцеті. Що дає окупантам захоплення Благодатного? Тобто фактично вони намагаються вирішити ключове для себе питання – це не контроль над Артемсіллю. Контроль над логістичною складовою. Їм потрібні шляхи. Шляхи постачання паливно-мастильних матеріалів, Б К, проведення ротацій, себто все те, що дає можливість тримати оборону гарнізону Збройних сил України безпосередньо в Бахмуті. Траса Бахмут-Соледар-Сіверськ. Це основне. Це ключовий, скажімо, елемент військової кампанії, який наразі відбувається в районі Соледара. І, відповідно, з цим пов'язане захоплення Благодатне і подальший рух в напрямку вже названих мною населених пунктів.
Але давайте знов таки, так, прошу.
Зокрема, уточнення, ви згадали про вагнерівців, яких стає все менше. Зокрема, ми бачили інформацію від російського проекту «Русь сидяща», що з п'ятдесяти тисяч лишилось десять. І, власне, так, бачимо інформацію від військових, що дійсно зараз посилають російські десанти. Зокрема, це суттєво змінює ситуацію на фронті, і чи не буде Росія намагатись знову поповнити лави цих вагнерівців?
Ні, напевне, не буде поповнювати лави вагнерівці, я пояснюю чому. Власне, е, Мавр зробив свою справу, Мавр може відпочивати. Більш детально. Е, Прийняття рішень про проведення так званої мобілізації, мовиться про спецконтингент, себто вербування ув'язнених у лави П В К Вагнера, відбулося на тлі подій, а це військова операція захоплення українських міст Сєвєродонецьк, Лисичанськ. За російськими оцінками, роблю наголос, втрати регулярних військ Збройних сил Російської Федерації склали тоді дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Колосальні втрати. Відповідно, росіяни не могли не розуміти, що подальше просування російських військ вглиб Донецької області призведе ще до більших втрат. Донецька і Луганська область – це агломерація малих, середніх і великих міст. Це суцільна лінія оборони Збройних сил України. І тоді приймається оце рішення. Замість регулярної армії роль штурмових загонів будуть виконувати зеки. Тактика Другої світової війни, штрафбати. І починається масова вербовка ув'язнених до п'ятдесяти тисяч. Уявіть собі, які масштаби. Якщо брати для порівняння, що під час найбільшої амністії за роки, власне, новітньої історії Російської Федерації було випущено за рік, за рік п'ятнадцять тисяч, тут п'ятдесят. І відповідно, що друге завдання, яке виконував П В К «Вагнер», це дати час Російській Федерації провести мобілізаційні заходи. Оця часткова мобілізація, яку ми спостерігали. Відповідно, провести не просто мобілізацію, але й бойове злагодження тих так званих чмобіків. Це відбулося. Тому наразі потреба в П В К «Вагнер» є, вона як така, ну, скажімо так, знята з повістки дня. Тому, власне, і на всіх без винятку ділянках, де були присутні П В К «Вагнер», наразі їхнє місце зайняли елітні частини. Це стосується боїв на Лиманському напрямку, себто це бої в районі Кремінна, це де замість П В К «Вагнера», які безуспішно намагалися продавити українську оборону, наразі задіяні підрозділи сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації, місто постійної дислокації Псков, елітна частина.
І, на жаль, є просування вглиб української оборони поблизу населеного пункту Діброва. Аналогічна ситуація на Вугледарському напрямку, який вважався одним з найбільш стабільних, спокійних. Так само Вагнер не зміг продавити оборону, ввели підрозділи сто п'ятдесят п'ятої сорокової бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. І ми спостерігаємо те, що ну, різка активізація на цій ділянці фронту, намагання окупантів прорватися безпосередньо в міську забудову. Відповідно, і Бахмутський напрямок, де крім П В К Вагнера, не те що крім, а фактично замість П В К Вагнера штурмові дії наразі виконують підрозділи повітряно-десантних військ. І давайте говорити, що змінилася тактика. Якщо П В К Вагнер фактично в лоб штурмував українські позиції, тактика валу тіл, незважаючи на кількість втрат, вони фактично завалювали тілами позиції Збройних сил України. То наразі мовиться про спроби флангового охоплення позицій Збройних сил України, себто контроль над рокадними дорогами, локаціями. Те, що дало свої знаки і позитивні результати, ну для нас негативні, під час боїв за Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Це кардинальна зміна і тактики, і стратегії. П В К «Вагнер» відіграв свою роль. Тому я ну, досить скептично ставлюся до можливості повторних масових вербовок в лави, власне, цієї злочинної організації.
Ви, до речі, часто спростовуєте заяви Інституту вивчення війни, зокрема, от буквально свіжа аналітика е, сьогоднішня, те, що Росія готується до наступу та посилює підрозділи на Донбасі, але там також кажуть, що Росія задіяла ще не всі резерви. Е, і от якщо ми вже говоримо про вагнерівців, яких вже немає, навряд чи їх будуть поповнювати, десантники ми вже бачимо, елітні війська, які ще резерви може мати Росія, чи наразі це все, що вона могла використати?
Ну, давайте говорити, що часткова мобілізація, яка була проведена Російській Федерації, це двісті двадцять тисяч. Від е, триста двадцять, перепрошую, тисяч. Відповідно, якщо говорять про те, що наразі Росія задіяна приблизно сто п'ятдесят тисяч безпосередньо в бойових діях на території України, то можемо з вами порахувати, що приблизно сто сімдесят тисяч – це оперативний резерв числа так званих частково мобілізованих. Багато це чи мало? Ну, це приблизно до ну, сто сімдесят тисяч, приблизно двісті батальйонно-тактичних груп. Це та кількість, яка була фактично на початок вторгнення, широкомасштабного вторгнення російської армії у лютому двадцять другого року. Що стосується інституту вивчення, то давайте це не критика, це аналітика. Я військовий аналітик в першу чергу. Я вам нагадаю інші повідомлення цього інституту, які говорили про те, що контрнаступ в районі Бахмута фактично видихся російський, бо є брак живої сили і засобів ураження, снарядний голод. І що ми бачимо у підсумку?
Ми бачимо у підсумку просування росіян по декількох напрямках саме на Бахмутському фронті. Це і бої в районі Соледара Благодатна, і бої в районі Кліщівки, безпосередньо бої в районі Бахмута. І інтенсивність вогневого ураження, коефіцієнт його значно вищий, ніж українського. Про який снарядний голод і який брак живої сили ці, прости господи, аналітики розповідали. І таких прикладів їх більше десяти. По великому рахунку не я мав би спростовувати, а є відповідні центри протидії дезінформації при ер ен бе о, відповідно при Мінкульті. І ми би з вами мали би, як громадська, ну, суспільство, контролювати їх діяльність, куди гроші йдуть. Чому подібні сентенції з боку так званих аналітиків не спростовують ті люди, які отримують від держави гроші? От про це маємо говорити, менше з тим. Те, що відбувається, я ще раз хотів би, по-перше, пояснити, ніякої військової катастрофи нема. Ви знаєте, мене досить неприємно вразила заява Бутусова про те, що ситуацію в районі Соледара треба сприймати як військову поразку і визнати як військову поразку і зробити певні висновки. Про яку військову поразку йде мова? Основне завдання Збройних сил України було максимальне нанесення максимального урону живій силі і техніці. Якщо ви навіть не військовий аналітик констатуєте факт е, втрат в живій силі серед Пе Ве Ка «Вагнер» на рівні сорока тисяч, то мені здається, завдання Зе Ес У виконали більш ніж на відмінно. Друге, Збройні сили України виграли час, конче необхідний для проведення мобілізаційних заходів і, відповідно, навчання українських військовослужбовців, в тому числі і на території Європи. Це опанування над сучасними видами озброєння. Ми отримали час на, власне, саме постачання озброєння високотехнологічне, які нам конче необхідне для переламу в ході військового протистояння. І головне, ми встигли створити додаткові лінії оборони. Навіть якщо теоретично припустити можливість відходу Збройних сил України з Бахмуту, це не кардинально не впливає на сам хід військового протистояння. Наступна оборонна лінія – це Часів Яр, Костянтинівка, Краматорськ, Слав'янськ. За оцінками російської сторони, Краматорськ і Слав'янськ перетворені неприступні фортеці, про які поразки нам намагаються всередині українського суспільства розповідати. Зе Ес У станом на лютий місяць, фактично вже лютий місяць, контролюють п'ятдесят відсотків території Донецької області, п'ятдесят відсотків.
Другий етап спецоперації, так званої, почався двадцять сьомого квітня і мав на меті вихід на адміністративні кордони Донецької області. Відповідно, якщо не виконали за весь цей час, то це, напевно, поразка росіян і військова, і дипломатична, і політична, але жодним чином не Збройних сил України. І ми дійсно маємо зробити з цього висновки.
От,
Це от... Та, прошу.
от ви кажете, Краматорськ, там буде така неприступна фортеця. Зокрема, можна говорити, ймовірно, про те, що дійсно далі не підуть, але от ось це таке повільне просування. Чи можна прогнозувати, що воно наразі буде продовжуватись? От, зокрема, до цієї неприступної фортеці, там, де оборонні лінії будуть е, найбільш, можливо, захищені. Е, що, які далі будуть дії Росії? Тому що бачимо повільне, але просування, на жаль.
Давайте говорити про те, що в планах Російської Федерації тотальний контроль над територіями Луганських і Донецьких областей.
Звісно.
Це в першу чергу політичне завдання. Пояснюю чому. Коли п'ятого жовтня російський диктатор підписав укази про включення окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей, то мовилося про те, що Луганська і Донецька область, так звані Л Н Р і Д Н Р, включені відповідно у, в адміністративних кордонах цих областей. Погодьтеся, якщо З С У контролює п'ятдесят відсотків території Донецької області, то подібний указ російського диктатора – це не більше, ніж паперець. Згодні?
Звісно.
Який свідчить про те, що його слова як диктатора, вони не варті, бо армія його не може виконати його розпорядження. Відповідно, всі зусилля будуть направлені на подальше спроби щодо продавлення української оборони, в першу чергу Луганській і Донецькій, відповідно, області. Друга, ви говорите про повільний характер просування. З липня місяця, з дати фактичної окупації Луганської області, просування в Донецькій області на найбільш проблемних для З С У е, те, е, ділянках фронту склало максимум п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Фактично за сім місяців. Скажіть мені, це забагато для таких зусиль окупаційної армії? Напевно, ні. Але разом з тим, давайте говорити, ви пам'ятаєте події, коли ми вийшли з Сєвєродонецька і Лисичанська? Ну, мовиться, не ми з вами, а Збройні Сили України. Знову почалася зрада. Це все. Корінний перелам в війні, це поразка. І що відбулося потім? Потім відбулася повна деокупація Харківської області і часткова деокупація Херсонської області. Було звільнено Херсон, єдиний обласний центр, який контролювали окупанти.
Погодьтеся, коли йдеться про двадцять кілометрів в Донецькій області і звільнення чотирьох тисяч квадратних кілометрів на інших ділянках фронту, то це не співрозмірні цифри від слова «абсолютно». Вони зможуть, наприклад, просунутися до Красної гори. Ну і далі що? А далі успішний контрнаступ зе ес у, наприклад, в районі Запорізької і Херсонських областей. Ви думаєте, випадково вибухнув шляхопровід поблизу Мелітополя, фактично заблокувавши переміщення окупаційних військ? Ні. Напевно, не випадково Залужний сказав про те, що до Мелітополя вісімдесят чотири кілометри. Мені є ким наступати. Дайте чим. Дали. І навіть якщо, я ще раз підкреслю, постане питання, наприклад, виходу з Бахмуту, хай мене, в мене кидають капці, але я буду називати речі своїми іменами. І в цей час почнеться контрнаступ на інших ділянках, то ці тактичні перемоги росіян, вони нівелюються фактично успіхами зе ес у. Що таке Соледар? Ви знаєте, от давайте останні крапки поставимо, щоб закрити цю тему. До війни одинадцять тисяч населення. одинадцять тисяч. Це Ж К в місті Києві. Одне Ж К, правильно? Не кажучи вже про мікрорайон. А це подається як другий ледь не Сталінград. Але головне, про що говорити, щоб ми закрили тему Соледара і Благодатна. Траса контролюється наразі Збройними силами України. Попри всі заяви.
От, зокрема, говоримо ми так, ми розуміємо, що Україна готується, ми бачимо зараз шалені такі от згода за згодою, що нам щось дають, танки, наступний «Рамштайн» вже буде чотирнадцятого лютого, зокрема, вже він ніби як буде авіаційний, сподівається, власне, Зеленський. Але от ми бачимо, що там буквально інформація останніх годин, США відправили в Україну першу партію там, Б М П «Бредлі», щось іде, а деяка техніка, наприклад, такі як танки «Челенджери», обіцяють загалом до літа. Чи можна говорити зараз про те, що поки ми дочекаємося цю техніку, відповідно, якийсь контрнаступ широкий, важливий ми зможемо робити аж десь весна-літо, чи на що сподіватися?
Давайте говорити про те, що, що таке Б М П Бредлі. Його називають ще вбивцями танків. Якщо їх шістдесят одиниць наразі поставили, вже вони, то це значно покращить позицію Збройних сил України. Це перше. Давайте говорити про наявність бронетехніки у росіян. До початку вторгнення було три тисячі триста. Наразі, за повідомленням Генштабу, ми знищили більше трьох тисяч. У росіян так само велика проблема з бронетехнікою. Мовиться про розконсервацію старих зразків Т шістдесят два, Т шістдесят чотири.
Це роки випуску. Навіть я не здивуюся, а я не здивуюся, бо була інформація, що в Херсонській області на окупованих територіях зафіксовані Т п'ятдесят п'ять. Тобто п'ятдесят п'ятого року випуску. Щоб ви розуміли, зараз під Бахмут перекинули на вогневе посилення російських військ гаубиці Д один сорок третього року випуску. Оце показовий момент. Тому знов не треба шукати якусь зраду. Загальна кількість бронетехніки, яка буде передана всіми країнами так званої танкової коаліції, це близько шістсот одиниць. шістсот. Як ви вважаєте, одночасно зможуть таку кількість поставити? Буде револьверне постачання техніки поступово. Чому поступово? Знов спростуємо зраду. Перше питання логістики, їх треба перекинути. Друге, створення ремонтних баз. Не на території України. На території України неможливо створити, враховуючи те, що територія знаходиться під ракетним обстрілом російських окупантів. Відповідно, це або Польща, або Чехія. Навчання персоналу, які будуть обслуговувати цю техніку. І головне, шановні українці, це навчання танкових екіпажів, які займають, на жаль, від двох до трьох місяців. Бо танкова лінійка, ті е, ще радянські зразки Т сімдесят два, Т вісімдесят, на яких наразі воюють наші захисники, вона кардинально відрізняється від тих самих Абрамсів, Челенджер і, відповідно, Леопардів. Ну це якби ми порівняли Rolls-Royce з Москвичем. Так от Москвич – це от ті танки Т сімдесят два, Т вісімдесят. Це досить серйозна техніка, її треба час, щоб опанувати. Але головне, не розганяйте зради, я ще раз поясню. шістсот одиниць бронетехніки буде передано. двісті одиниць, власне, засобів ураження, ствольна артилерія, ер ес зе ве та все інше. Тобто обсяг колосальної підтримки. І головне, але варто говорити про те, що крім постачання бронетехніки, вирішено постачання снарядів мільйон штук Сполучені Штати. Це досить серйозний резерв, який дозволить Збройним силам України планувати наступальні операції. І головне, я вибачте, я закінчу, чому так розлога, щоб не було вже паніки. Зміна риторики країн НАТО. Давайте подивимося на останні заяви топ-посадовців країн НАТО, не Ходжеса, відставного генерала. Заява чітка. НАТО готова до конфронтації з Російською Федерацією. Тобто, якщо два місяці ще тому, навіть в тому самому інтерв'ю Залужного за «Економіст», в кінці було Збройні сили України мають імітувати деокупацію Криму, щоби не перейти червоні лінії, після яких Російська Федерація може розглянути ядерний сценарій.
То наразі подібних заяв немає. Є чіткі заяви відновлення територіального суверенітету і е, незалежності України в кордонах дев'яносто першого року. Тобто питання Криму знято з повістки дня. От вам відповідь. Все, я закінчив.
Ось щодо Криму, було велике інтерв'ю нашого глави розвідки Буданова. Зокрема, він сказав, що Україна має зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому. От наскільки такий можливий сценарій, і ми ж розуміємо, що, ймовірніше, повернення Криму буде після повернення всіх інших наших територій, які наразі окуповані, правильно?
Ну так, звичайно, звичайно, але давайте говорити про те, що питання деокупації Криму вже не, скажімо, не має тих червоних ліній для країн Заходу в моменті можливого саме військового сценарію. Це основне. По заявам Буданова, ви знаєте, ну, я не хотів би знов-таки, щоб мене звинуватили у критиканстві, але я хотів би зауважити, що останні заяви і Буданова, і Скібіцького, які були зроблені навіть протягом січня місяця, жодна не підтвердилася. Заява Буданова від двадцять дев'ятого грудня. Росія зараз повністю зайшла в глухий кут, зазнаючи дуже значних втрат. І він вважає, що Кремль вирішив оголосити чергову мобілізацію. В цьому реченні дві невідповідності, про які глухий кут йде, якщо наразі ми спостерігаємо різку активізацію військового протистояння на фронті. Це раз. Друге, Буданов говорив про мобілізацію Російської Федерації як факт, який відбувся. Друге, п'яте січня називалося, потім п'ятнадцяте. Де другий етап мобілізації? Він відбувся? Ні. Тепер давайте заяви, власне, Скібіцького, його заступника. Тут взагалі дуже цікаво. На думку Скібіцького, основна активність росіян розгортатиметься на Донецькому і Луганському напрямку. Більше того, він вважає, що першими завданнями буде захоплення Сватове і Кремінне. Так от, заступнику очільника Головного управління розвідки хотілося б повідомити, що Сватове Кремінне окуповано окупантами. Це незнання чи що це? Поясніть, як це можна розуміти? Друга ситуація, заява того ж Скібіцького. В Росії недостатньо, е, власне, недостатньо зброї на підрозділи нових мобілізованих. Його пряма мова. На Московії на сьогоднішній день, за нашими оцінками, призвана вже не триста тисяч, а триста п'ятнадцять. Ну, я тішуся, заява зроблена двадцять третього січня. А тепер відкриваємо джерела відкриті. І дивимося Deutsche Welle, заява двадцять третього грудня, за місяць до цього. Путін говорить про те, що наразі мобілізовано триста двадцять тисяч, з них двадцять тисяч добровольців.
Путін помилився на п'ять тисяч? Чи може, вибачте, Скібіцький не вміє користуватися інтернетом? За місяць в відкритих джерелах Deutsche Welle, це, вибачте, не московський комсомолець і навіть не українська правда. Чітко названа цифра мобілізованих. За місяць виходить заступник очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони і дає зовсім інші цифри. Я не критикую, я ставлю до відома. Потрібні кадрові зміни. Це досить неприємний момент, коли, власне, декілька заяв одночасно не відповідають дійсності, причому на вищому посадовому рівні.
Що ж, якщо тоді аналізувати все своїми власними очима, зокрема, ми бачимо думки деяких військових, зокрема, я чула від Тараса Березовця, що справді Україна навіть не пройшла ще цей половину війни, цей шлях війни, що, мовляв, попереду ще дуже багато часу. Ну і, власне, я так розумію з його слів, що тут про літо ще якби рано говорити про якусь певну перемогу. Як думаєте, дійсно ця війна буде трошки затягнута? Це може бути і до наступного року? Є якісь перспективи на найближчий час? Ви бачите?
Ну, в будь-якому разі перемога буде за нами. Давайте говорити про те.
Це безсумнівно.
Але давати якісь конкретні оцінки, вибачте, це рівень Мольфарєва Арестовича. Я хотів би зауважити, що подібні заяви Буданова, вони свого часу він продиктував до Нового року. І американська сторона тоді сказала, що недооцінювати Російську Федерацію не варто. У неї достатньо ще мобілізаційного потенціалу і, відповідно, ресурсів для продовження цієї війни. Єдине, що я хотів би сказати українцям, як би там не було, ми звільнили вже сорок відсотків окупованих територій, і ця тенденція зберігається. Наразі ми отримали військово-технічну допомогу з біку, з боку країн Заходу, які значно посилять оборонний і наступальний потенціал Збройних сил України. Причому змінився сам характер надання цієї допомоги. Якщо раніше це були засоби індивідуального захисту, то наразі, нарешті, це наступальні види озброєння, з навіть з дальністю ураження більше ста п'ятдесяти кілометрів. Це надихає. І основне надихає те, що Сполучені Штати зайняли чітку і жорстку позицію. Росія не може і не має права перемогти в цій війні. Це інше наша з вами справа. Нам робити своє. Це буде Україна.
Звісно, і надихають наші Збройні Сили України, які, попри все, зараз стоять на захисті нашої країни. Кожному захиснику я би ще раз подякувала, що роблю кожний день, і, звісно, тримаємось за них і сподіваємось, що, звісно, перемога буде якнайшвидше і без втрат, хотілося би сказати, загалом наших військових.
Так. За нами.
Буду дякувати.
Тримаємо стрій.
Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт з важливою аналітикою, сьогодні був з нами. Дякую вам сьогодні.
Дякую вам.
Друзі, я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте обов'язково лайк, підписку, ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео. Дякую, що залишаєтесь з нами.